Майже два місяці триває ремонт у двох тячівських дитячих садочках. У дошкільному закладі номер один облаштували водостічну систему та частину даху над вхідним ганком, оновили фасад будівлі. Крім того, провели внутрішні роботи.
Повністю замінено полове покриття, проведені за допомогою батьків і проведені, проведена побілка і багато чого іншого. Також була нагальна потреба привести у відповідність і сам фасад дитячого садочка.
Сьогодні в садочку налічується сто вісімдесят вихованців. Із них півсотні дітей у вересні вперше переступлять поріг дошкільного навчального закладу. Косметичний ремонт усередині приміщень тут проводили торік. Утім, вже давно назріла потреба у капітальному оновленні будівлі.
Підлога вже не витримувала критики, зовнішній вигляд фасаду також. І ця проблема, я дуже рада, що вона нарешті вирішилася. Напевно, діти, дітям неприємно приходити в наш садочок, коли він облупаний такий, жалюгідний, можна сказати.
Допомагали ремонтникам і батьки. Завдяки спільним зусиллям у групових кімнатах зробили побілку. Вихованці тішаться, бо вже скучили за садочком.
А що тобі подобається в садочку?
Спати і гратись.
А якими ігру- і- ігрушками ви граєтеся в садочку?
Куклами, машинками.
Після оновлення приміщення садочку міська влада планує облаштувати подвір'я та доповнити дитячий майданчик новими конструкціями.